Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Терміново наразі відбувається спроба державного перевороту в Росії. Телеграм-канал генерала СВР з кількістю підписників більше 700 тисяч, який веде російський опозиційний генерал, пише наступне. Президент Росії Путін помер в резиденції на Валдаї в 6:42 за московським часом. Лікарі припинили реанімацію та констатували смерть. Наразі лікарів заблоковано в кімнаті з трупом Путіна. Їх отримують співробітники Служби безпеки президента за особистим розпорядженням Дмитра Кончева, який перебуває на зв'язку і отримує інструкції від секретаря Ради безпеки РФ Патрушева. Охорону двійника президента посилено, ідуть активні переговори. Будь-яка спроба видати двійника за президента після смерті Путіна – це держпереворот. Наразі до Кремля стягують танки, важку бронетехніку, на вулиці виходить ОМОН. Путіна не перший раз уже ховають, нагадаємо. Днями ЗМІ поширили інформацію, що вихідними в російського президента Путіна сталася зупинка серця, в Кремлі ці чутки спростовують. У вівторок прес-секретар Дмитро Пєсков назвав це фейковими новинами та висміяв твердження, що Путін використовує двійників. Журналісти іноземного видання посилаються на російські телеграм-канали, в яких з'явилася інформація, що в Путіну ввечері зупинилось серце. Зазначалося, що нібито господаря Кремля знайшли лежачим на підлозі біля перекинутого столу з їжею, а потім відвели в сусідню кімнату, обладнану медичними засобами, де йому зробили серцево-легеневу реанімацію. Лікарі провели реанімаційні заходи, попередньо встановивши, що у президента зупинилось серце. Допомогу надали вчасно, запустили серце, і Путін прийшов до тями. Йшлося в повідомленні, вагомих доказів подібних тверджень нема. Доктор Нахід Аалі, доктор медичних наук, доктор медичних наук США, в коментарі Daily Star припустив, що Путін може померти набагато раніше, ніж очікувалось. Людина, якій 70 років, з такими проблемами здоров'я може зіткнутися з вищим ризиком ускладнень, що ймовірно призведе до значно меншої тривалості життя, сказав він. У той же час рекордні втрати Росії в Україні можуть свідчити про те, що Путін сподівається на початок переговорів, щойно Трамп вступить на посаду. Таку думку висловив Павло Нарожний. За його словами, останні втрати російських військ дійсно є рекордними. Експерт нагадав, що Генштаб ЗСУ повідомляв про 207 бойових зіткнень на лінії фронту, хоча до нього їх було не більше 140-150. Зазначається, що це свідчить про посилення тиску окупантів. Путін, очевидно, сподівається, що Трамп буде йти на переговори. Він вважає, що в нього є вікно можливостей десь до 20 січня, 1 лютого, коли Трамп вже буде в кабінеті. Путін хоче піти на переговори з позиції сили. В той же час Росія відхилить будь-яку пропозицію про припинення вогню в Україні, яка буде висунута за посередництва нового президента Трампа.
Про це заявив російський магнат, довірена особа Кремля Костянтин Малофєєв в інтерв'ю Bloomberg. Важливо, щоб майбутня адміністрація США розуміла, що перемир'я – це не подарунок, на який чекає Росія, що вони почнуть із нами розмовляти, і ми всьому поступимось. Перемир'я зараз вигідне і Україні, і США, але нам воно не приносить жодної користі, тому що ми перемагаємо, сказав магнат. Він пояснив журналістам, що РФ може відхилити угоду, оскільки вона шукає додаткових поступок, включно з юридично обов'язковим нейтральним статусом для України. За його словами, шанси на укладення остаточної угоди з Трампом становлять 50 на 50. В агентстві зазначили, що Малофеєв привітав коментарі президента України Зеленського про те, що він готовий піти на угоду, яка залишила б деякі території України окупованими, якщо в обмін буде запропоновано гарантії безпеки НАТО. Малофеєв вважає, що це поворотний момент. Проте журналісти додали, що Зеленський пізніше говорив про те, що таких пропозицій не було. Магнат підкреслив, що навіть відмова України від частини своїх територій для РФ буде недостатньо. Він вважає, що голова Кремля Путін погодиться на перемир'я, тільки якщо Київ закріпить свій нейтральний статус на конституційному рівні і обмежить чисельність своїх збройних сил. Журналісти нагадали, що раніше міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров висував вимоги до України про роззброєння та оголошення нейтралітету. Водночас Путін продовжує погрожувати Києву нанесенням ударів російськими балістичними ракетами по центрах ухвалення рішень. Малофєєв заявив журналістам, що вимоги Кремля навряд чи зміняться після приходу до влади нової адміністрації США. Він вважає, що це може призвести до ескалації та конфлікту між Москвою і Вашингтоном. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.